Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У районі Керченської протоки біля незаконно збудованого моста російські загарбники проводять підготовчі роботи для затоплення вже другого порому. За даними ГУРа, з метою створення перед мостом захисної смуги росіяни планують затопити щонайменше шість поромів та встановити між ними бонові загородження. У такий спосіб ворог прагне захистити Керченське місто від ураження, зауважили у розвідці. Як зазначається, у результаті періодичних успішних атак Сили безпеки й оборони України міст зазнав серйозних пошкоджень. Зокрема, постраждали його автомобільне і залізничне полотна. Нещодавні удари по Керченському мосту вкотре погіршили ситуацію для угрупування російських військ на півдні України і викликали істеричну реакцію воєнно-політичного керівництва Російської Федерації. Так, у Кремлі вимагали будь-що убезпечити об'єкт, який є критично важливим для воєнної логістики Р Ф. Нехитра міра захисту дев'ятнадцятикілометрового моста у вигляді затоплення поромів свідчить про гарячковитість рішень ворога та інтелектуальну кризу всередині військово-політичного керівництва терористичної Росії, підсумували у ГУР. В той же час після останніх вибухів два прольоти злетіло. Я думаю, що це не смертельно, тому що є друга лінія, але це говорить про те, що якість мосту залишає бажати кращого, пише Медоваров. І друге, що мене хвилює, стався удар, а опори мосту, як я казав, п'ятий свай висять у напівтвердих глинах. Їх треба перевіряти на просідання. Все-таки удар був колосальний і щось могло зрушити. Там поруч із опорами мосту є грязьовий вулкан, ось почекаємо. Він приблизно раз на десять-дванадцять років стріляє, і коли це станеться, я думаю, що від мосту нічого не залишиться. Грязьовий вулкан – страшна штука, це ті ж вулкани, про які ми знаємо, але там летить лава, попіл та вулканічні бомби. А тут вся ця глина, коли змінюється пластовий тиск, утворюється колосальна порожнеча, і це все викидається на гору. Тоді ці сваї опиняться у повітрі і все зруйнується. Нагадаємо, українські спецслужби використали двадцять одну тонну гексогену, замаскованого під вантаж поліетиленової плівки для підриву Кримського мосту у першій половині жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ця незаконно побудована переправа є одним із ключових коридорів постачання Росією військових вантажів до окупованого півострова. Подробиці спецоперації в інтерв'ю ен ві розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк. Тоді вибух вантажівки пошкодив автомобільні прольоти і підпалив вантажний потяг з цистернами і з пальним. Розробкою та реалізацією спецоперації з мостом займався я особисто та двоє моїх довірених співробітників, пояснює Малюк.
В С Б У, за його словами, ще з весни розглядали різні варіанти знищення Керченського мосту. Відправити вибухівку вантажним поїздом не було можливості, оскільки росіяни заборонили провезення залізничною частиною мосту будь-яких вантажів, крім військових. Тож довелося використовувати фуру. Спершу спецслужбі вирішили сховати вибухівку в бочках із олією, але відмовилися. Було важливо, що закамуфльована вибухівка могла проїхати з пункту А в пункт Б, при цьому обов'язково перетнути Керченський міст, пояснює Малюк, а варіант із бочками такої непомітності не гарантував. Тож очільник С Б У запропонував варіант із вибухівкою, обмотаною целофановою плівкою. Вантаж у вигляді великих рулонів плівки виглядав абсолютно цивільним і не мав викликати підозр. С Б У розраховувала шар плівки, щоб його було достатньо, аби сховати від митних сканерів заповнені сумішшю гексогену металеві циліндри, сердечники. Сумарна вага вибухівки у тротиловому еквіваленті відповідала двадцять одній тонні або сорок двом російським гіперзвуковим ракетам «Кинжал». Малюк не розповів деталі, як цей вантаж пройшов з України до місця вибуху на Кримському мосту, наголосивши для необхідності дотримування вимог конспірації. Він лише зазначив, що українська спецслужба провела вантаж по маршруту власними силами без залучення іноземних партнерів. Фахівцям С Б У також вдалося вирішити іншу непросту задачу та обійти російські системи радіоелектронної боротьби, встановлені на в'їзді на Кримський міст. Російська РЕБ налаштована збивати джі пі ес-координати на вибухових пристроях, налаштованих на певну точку. Тож спеціалісти створили технічно складну систему, яка дозволила вибуху статися. Ми сім кіл пекла пройшли, використали в темну стільки людей. Росіяни закрили двадцять дві людини, ув'язнили, інкримінують їм усім співучасть у терористичному акті, хоча насправді вони займалися звичною для себе буденною справою. Це були звичайні російські контрабандисти, розповідає Малюк. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.